Салют! Скоро вже буде Пасха, буквально ось 16 квітня, і у мене для вас є спеціальний пасхальний випуск. Однією із основних традицій на Пасху є розфарбовування яєць. Однак ми знаємо, що зараз яйця – це досить таки дороге задоволення, тому я пропоную вам зануритися у таку програму, як Tinkercad, і зробити різнобарвні і красиві яєчка там. Відкриваємо Tinkercad і дивимося. Ось такий приблизно проектик у нас буде. У нас буде корзинка, наприклад, 3 яєчка, можна і більше. В принципі, за однаковим принципом ці яєчки готуються, тому приємного вам перегляду. Що ж, відкриваємо Tinkercad, створюємо новий проект і одразу приступаємо до роботи. Першим, що нам потрібно буде зробити, це додати сферу та півсферу. Ці об'єкти виділяємо обидва, центруємо їх один відносно одного, тобто, щоб один був фактично <laughs> всередині іншого. Переходимо у вид спереду. Піднімаємо півсферу десь на висоту в 10 пікселів, в 10 сантиметрів точніше. Збільшуємо висоту півсфери, тобто верхню її точку піднімаємо десь до 15 сантиметрів. Виділяємо обидва ці об'єкти, групуємо, і вони стають одного кольору. Тобто нехай це буде такий синенький колір. Тепер нам потрібно ці об'єкти збільшити, тобто 40 сантиметрів по ширині, по довжині, а по висоті нехай буде 50. І це у нас уже є приблизна форма звичайного нашого яєчка. Дублюємо його, натискаємо Ctrl-D, перетягаємо дублікат. Що ми робимо з цим яєчком? Нам потрібно його трошечки буквально збільшити, десь на пів сантиметра, тобто буде 40,5, 40,5 і по висоті так само 50 з половиною. Його нам потрібно зробити прозорим. Обираємо куб, збільшуємо його до розмірів приблизно 60, 60 і 60, хай будуть такими. Тепер нам потрібно виділити оце прозоре яєчко із кубом, центрувати їх по всіх напрямках, тобто по ширині, по довжині і по висоті. Раз і два. Супер, тепер їх групуємо і створюємо ось такий приблизно каркас. Нам його потрібно зробити якби дірявим. У нас є спеціальний 3D-каркас. Цей каркас буде слугувати якби обрізкою для всіх об'єктів, які ми будемо зараз накладати на наше основне яєчко. Приступаємо до роботи із ним. Поки що каркас можна відставити в сторону і переходимо до нашого яєчка. Першим давайте додамо на нього квіточки, але ці квіточки так само треба створити, тому переходимо у вигляд зверху. Додаємо циліндр.
Зменшуємо його розміри, точніше, його ширину і висоту, ширину і довжину на 5, до 5 см. Тепер додаємо ще один циліндр, робимо його жовтого кольору, і це будуть наші якби пелюсточки для нашої квітки. Ширину або довжину одне із двох зменшуємо до 3 см. Виділяємо знову ці два об'єкти, і їх так само треба центрувати, тобто щоб вони виглядали приблизно ось так. Переходимо в ось такий вигляд. Нам потрібно їх трошки збільшити в висоті. Циліндр, тобто центральну фігуру збільшуємо десь до 47 см. Об'єкт, тобто пелюстку, яка в нас буде, ми збільшуємо десь до 45 см. Виділяємо знову ці два об'єкти і центруємо їх по висоті. Знову переходимо у вигляд зверху, виділяємо тільки наші пелюсточки, натискаємо Ctrl-D, тобто створюємо дублікат. Цей дублікат треба повернути на 22,5 градуси. Воно нам показує по шкалі, що це треба робити. І тепер просто натискаємо Ctrl-D і створюємо ось такий візеруночок. Тобто це у нас буде ось така якби квіточка. Що ми робимо тепер? Ми виділяємо всі ці об'єкти, групуємо їх. Вони зараз стануть одного кольору. Натискаємо на ось цей помаранчевий кружечок, Multicolor, ставимо галочку. Виділяємо ці два об'єкти, тобто яєчко і нашу квіточку. Їх центруємо по ширині і довжині, тобто щоб один став всередині іншого. І можна навіть і по висоті. Виділяємо нашу квіточку, зачіпаючись за якусь із пелюсточок. І ось цю квіточку, яку ми додали, нам потрібно повернути на 90 градусів. Що ми робимо тепер? Ми натискаємо знову ж таки на цю квіточку, обираємо її, створюємо її дублікат. Цей дублікат повертаємо буквально на кілька градусів. Буквально на кілька градусів, щоб пелюсточки стали ось таким чином. Це робимо десь там на 10-11 градусів. І на 20, точніше на 45 градусів, ось так. Тобто, щоб наші квіточки якби не перетиналися ось тут. Так. Таку ж саму операцію пророблюємо з нашою попередньою квіточкою. Можна навіть виділити дві ці квіточки, одну і другу. Натискаємо Ctrl-D і повертаємо їх ось таким чином на 90 градусів. Тепер ми маємо ось такий навколишній візерунок на нашому яєчку. Давайте додамо якісь узорчики зверху і знизу. Додамо, наприклад, якийсь циліндр. Знову ж таки. Цей циліндр поміщуємо десь біля нашого яєчка. Сам циліндр треба збільшити до 45 см по діаметру. І там, і там, тобто ширина і довжина. По висоті так само на 40, можна навіть не на 45, давайте поки що на 5 см. Ми будемо із нього робити шапочку, тому нехай на 5 см. Переміщуємо наш циліндр приблизно посередині нашого яєчка, тобто ось таким чином. Переходимо у вигляд топ.
І власноруч центруємо цей циліндр так, щоб він був посередині нашого яєчка. Знову переходимо у фронт. І нашу ось цю шапочку трошечки спускаємо нижче, приблизно до рівня квіточок. Дублюємо її. І дублікат, тобто копію, піднімаємо вгору і збільшуємо по висоті. Тобто буде приблизно ось такий малюнок. Можна навіть трошки більшим відступ зробити. Є. І тепер робимо те ж саме знизу. Виділяємо наш один об'єкт, тобто меншу частинку, пересуваємо її вниз під квіточки, і другу, тобто більшу частинку замикаючи, так само вниз. Виділяємо всі об'єкти, які огортають саме яєчко, плюс і яєчко включно. Групуємо його, знову перевіряємо, щоб стояла галочка Multicolor. Виділяємо наш каркас і наше оце яєчко. Центруємо їх. Що ми робимо тепер? Перевіряємо знову таки виділення наших об'єктів і групуємо їх. І у нас приблизно утворюється ось такий візерунок. Перейдемо до створення ще одного яєчка. Його будемо робити за приблизно таким же принципом. Спочатку нам його потрібно скопіювати. На дублікаті знову виділяємо дублікат, його розгруповуємо. Каркас, тобто цей прозорий каркас, нам потрібно прибрати в сторону. Виділити із цієї групи, так само її розгрупувавши, основне яєчко наше. Всі інші об'єкти можна сміло видаляти. Давайте перефарбуємо його у якесь таке біленьке, нехай буде білесеньким. І додамо об'єкт. Тут є такий об'єктик, як сердечко. Зменшимо його до таких розмірів, як 10, 10. А по висоті це буде знову ж таки 45, як це було із циліндрами. Сердечко нам потрібно перефарбувати у червоний колір, повернути його на 90 градусів. Ці сердечка ми піднімемо трошки вище. Виділяємо наше сердечко, створюємо його дублікат, повертаємо цей дублікат на 45 градусів, ще раз дублікат, ще раз дублікат. Всі ці об'єкти виділяємо, знімаємо виділення з нашого яєчка, створюємо дублікат всіх оцих сердечок, спускаємо їх трошки нижче, переходимо в цей вигляд, повертаємо їх на 22,5 градуси і робимо те ж саме з цим дублікатом. Ну і в цілому можна так і залишити. Групуємо, беремо наш каркас, групуємо. Ось таке чудове яєчко у нас виходить. Приступаємо до створення третього яєчка, створюємо дублікат останнього, розгруповуємо все, каркас в сторону.
Виділяємо ще раз це яєчко, розгруповуємо саме яєчко в сторону, всі сердечки, тобто всі ці об'єкти видалити. Оп. Давайте зробимо останнє у тематиці космос. Космос у нас буде таким яєчко темно-синеньким. Додаємо об'єкт зірочка. За висотою нехай воно буде 55. І треба перейти у вигляд зверху. І цю зірочку трошечки повернути. Тепер ці два об'єкти нам треба центрувати, то нашу зірочку треба трошечки зменшити. Виділяємо нашу зірочку, створюємо її дублікат. Цей дублікат перевертаємо на 90 градусів. Дублікат треба так само зменшити. 15 тут і 15 тут. Виділяємо оце центральну зірочку, створюємо дублікат, повертаємо цей дублікат на 45 градусів, ще раз Ctrl-D, Ctrl-D. Є. Так, ну і останнє, що нам потрібно буде зробити, це корзинку для наших яєчок, тобто третє яєчко поки давайте відставимо в сторону. Для корзинки будемо використовувати об'єкт Тор, або торус він тут називається англійською мовою. Збільшуємо розміри цього тора приблизно, хай буде 60 на 60. Радіус, tube саме, ось тут центральний радіус, десь 0,5. І по висоті приблизно це має бути 5 сантиметрів. Можна навіть трошечки ширшим зробити. Давайте зробимо метр на метр, тобто 100 на 100. Це кільце нам потрібно повернути приблизно градусів на 11-12. Давайте на 11 зупинимося. Створюємо її дублікат. І цей дублікат потрібно повернути на 22 градуси. І трошечки, буквально трошечки, зажатим шифтом зміщуємо, виділяємо їх обидві, створюємо їм дублікат. Цей дублікат трошечки не тут, не по цій осі, а повертаємо десь так. Ще раз Ctrl-D, ще раз Ctrl-D. Давайте ми їх виділимо, ці наші кільця, групуємо їх, знімаємо галочку Multicolor, тут вона не потрібна, і робимо приблизно такий їм колір, коричневатий. Що ж, ось таку невеличку великодню композицію ми з вами сьогодні створили. Я всіх вітаю з наступаючими святами. Нехай у вашій хаті буде мир та злагода. Підписуйтеся на цей канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.